Новий рік вже не за горами, а отже саме час подбати про місце для святкування. Гутен спробує вам у цьому допомогти. Перший варіант від нас – це заміська резиденція.
Я царь дома.
Саме так ви почуватиметесь, опинившись у заміському маєтку. Лише уявіть, у вашому розпорядженні ціле королівство з сауною, каміном та міні-баром. Тут жодні буденні справи не затьмарять вашого відпочинку.
Всегда есть на смене повар, который тоже сможет вас удивить нашими новинками.
У нас есть скумбрия, перепела на мангале, шашлык, люля-кебаб с телятиной, люля-кебаб с бараниной.
Гости не будут думать о том, чтобы им приготовить или чтобы там заказать.
Надо попробовать, хоть раз такое попробовать.
А в новорічну ніч ви зможете як слід відірватися на святковому бенкеті.
Артисты, музыканты, сцена, дискотека.
Красота.
Просто дурдом.
Ну а для найвибагливіших – розкішна джакузі просто посеред кімнати. Варіант для сміливих – тепла ванна на свіжому повітрі.
Ты сидишь, у тебя вот тут замерзают, замерзают сосульки, вот здесь, где вода попала, везде сосульки, ты сидишь, идет пар, салют, потому что все празднуют Новый год.
Такий варіант відпочинку точно не залишить байдужими навіть скептиків.
Я думаю, в домашних условиях это будет лучше, да, чем э, в любом пафосном киевском э, заведении.
Вам надо приехать ко мне на Новый год сюда с программой.
Ну, мы это вырежем, да?